Перший бос цієї гри ось такий ось містер на ім'я командувач парадом. У цій грі більшість босів роботи. Це всякі божевільні маріонетки, які виконували раніше різні функції. Командуючий парадом мудак, звісно, рідкісний. Хочу зауважити, що це перша локація. Навчальна, навчальна, блядь. Власне, мені цю шляпу треба загасити. Зізнатись чесно, для початку бос досить непростий, особливо якщо у вас до цього не було досвіду в подібних іграх, як у мене. Коротше, як навчальний бос, він цікавий і складний, а це навіть, напевно, добре. Щоправда, новачків може відлякати, як і мене в перший раз, коли я спробував пограти в 2023 році. Але так як я вже проходив цього боса, дістав флешечку, завантажив спогади, відпиздив гада і з радісною міною на обличчі побіг далі. Після перемоги відкривається шлях прямо до готелю. Герой відчиняє двері, Mission Complete, навчання пройдено, 5 зірочок. Ну і зараз вирішили показати мультик, який трохи прояснить, що тут до чого. Озвучки тут не було, тільки картинки, тож треба пояснити, що тут до чого по історії.